Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
триста шістдесят п'ять снарядів із різного типу озброєння, в тому числі тридцять п'ять керованих авіабомб, випустили протягом минулої доби по правобережжю російські військові. У Херсонській громаді облаштували двадцять три пункти незламності. Як вони працюють та чи всі готові до можливих блекаутів? Її картини зберігаються у восьми музеях України. За життя вона написала їх близько тисячі. Сьогодні херсонці попрощались з художницею-наївністкою та почесною громадянкою міста Оленою Рибальченко. Сьогодні близько шостої тридцять російські військові з артилерії обстріляли село Кізомис. За інформацією обласної прокуратури, пошкоджені будинки, поранений місцевий житель шістдесяти семи років.
Сьогодні росіяни продовжують атакувати знову авіабомбами з опівночі до ранку було вже скинуто дванадцять, зараз ще більше.
По Бериславу двадцять п'ятого жовтня вдарили артилерією, внаслідок чого у власному будинку загинув тринадцятирічний хлопець. Два чоловіки тридцяти п'яти та сорока двох років отримали поранення, розповів начальник місцевої районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Також ворог неодноразово обстрілював з авіації такі населені пункти, як Тягінка, Ольгівка, Львова, Отрадокам'янка, Миколаївка та Новий Берислав. В селі Львове в результаті авіаційного удару сімдесятичотирирічна жінка отримала поранення, в неї осколкове <clears throat> поранення правої голені. Також є поранений в селі Зміївка. В результаті авіаційних і мінометних обстрілів пошкоджень зазнали житлові будинки, господарчі споруди, навчальний заклад та приміщення магазину.
За інформацією обласної військової адміністрації, за минулу добу армія Р Ф п'ятдесят один раз обстріляла правобережжя Херсонщини. Випустили триста шістдесят п'ять снарядів із різного типу озброєння, в тому числі тридцять п'ять керованих авіабомб. Дві людини загинули, ще четверо поранені. Херсонську територіальну громаду обстрілювали шість разів, по ній випустили дев'ятнадцять снарядів. Як повідомляє міська військова адміністрація, під вогнем був Херсон та передмістя – Наддніпрянське, Садове, Придніпровське та Інженерне. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон. Ірина працює дистанційно. Вдома, розповідає, перебої з електроенергією та інтернетом, тому часто користується послугами пункту незламності. З вересня приходить сюди з дітьми, які навчаються онлайн.
Найкращі умови. Комфортно, можна попити чай, каву, е, є постійний інтернет, світло.
Умови, ну, комп'ютер це мій, е, а для дітей особливо.
У цьому пункті незламності, розказує відповідальна Олена Колеснікова, також можна відпочити, скористатись кімнатою матері і дитини або отримати інформаційну допомогу.
Тут є все необхідне для того, щоб люди відпочивали. Бачите, да, таких спальнів в нас три, тому за необхідністю, за необхідності ми можемо організувати, люди можуть спокійно відпочивати тут. Ну, є все, п'ятдесят койкомісць, а взагалі пункт незламності десь триста чоловік може вмістити одразу.
У пункті незламності працює дитяча кімната, говорить Олена Колеснікова. З дітьми працюють психологи і вихователі. Рід Ріфатов – один із тих, хто забезпечує дитяче дозвілля та надає інформаційні послуги дорослим.
Повідомляємо, де можна отримати гуманітарну допомогу, де можна будь-яку допомогу, інформацію, допомагаємо оформити В П О, допомагаємо інші різні допомоги оформити. І як доповнення до цього ми працюємо з дітьми. У нас є абсолютно різні заняття, як від звичайних майстер-класів до більш освітніх.
В іншому пункті незламності також облаштували кілька кімнат. Щодня, розказує відповідальна за пункт Оксана Романович, приходить до двадцяти дорослих і близько десяти дітей. Якщо у районі відсутня електрика, людей більше.
У нас завжди світло є, завжди є для людей можливість використовувати мережу інтернету через підключення через Starlink. І якщо немає світла, не дай Боже, воно так станеться, то у нас є підключення генератора. То людям завжди є така можливість отримати, щоб попрацювати, кому потрібен інтернет. Також в нашому пункті незламності є практичний психолог, який може, на жаль, зараз це потрібно, надавати психологічну допомогу людям.
Катерина Михайлова привела до пункту двох своїх дітей. Коли старша донька вчиться, молодший – під наглядом вихователя.
Пункт незламності, він дуже допомагає нашим діткам і нам, коли немає світла, опалення. І дуже приємно, що наші дітки займаються здесь.
Світлана Літуринська – вихователька, займається з дітьми трьох-чотирьох років. Під час зустрічей, каже, встигають і повчитись, і пограти.
У нас є можливість запросити сюди наших вихованців. Те, що у нас є змога з ними працювати не тільки онлайн і офлайн, тому що, ну, як то кажуть, живе спілкування ніщо не замінить, незважаючи на те, що ми виставляємо свої заняття, да, ну, якби онлайн, але дітки приходять і навчаються, незважаючи на такий важкий час.
У пункті незламності, розказує Оксана Романович, також можна набрати питну воду. Благодійна ізраїльська організація подарувала очищувач.
Кажуть, що дуже класної якості вода.
Пункти незламності працюють з дев'ятої до сімнадцятої. Якщо буде необхідність, говорять відповідальні, можуть працювати цілодобово. У громаді, за інформацією Херсонської міської військової адміністрації, облаштували двадцять три пункти незламності, які працюють із грудня. Під укриття у них облаштовані підвальні приміщення. Там, де такої можливості немає, встановили протиуламкові укриття. Порядок у пунктах незламності забезпечує муніципальна варта. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон. У Херсоні попрощались з художницею-наївністкою та почесною громадянкою міста Оленою Рибальченко. У грудні цього року їй мало виповнитись дев'яносто п'ять років. Жінка пережила голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, Другу світову війну та окупацію Херсона під час повномасштабного вторгнення дві тисячі двадцять другого. Олена Рибальченко була не тільки художницею, а й писала вірші, розповідає працівниця художнього музею імені Шовкуненка Галина Аксютіна.
У неї не було ніякого, ніякої освіти, художньої освіти. Вона малювала серцем. Віднос, і відносилась до своїх робіт як до дітей. У неї не було своєї сім'ї, на превеликий жаль. І тому вона дуже переживала за долю своїх робіт. Залишились її дві, два великих зошита з її віршами. Була видана книга про неї. Була людина добра. І все своє життя вона переспівувала пісні пензликом. Не мала вона ні полотен для малювання, тому ходила, збирала картонки, ходила, збирала якісь будівельні дерев'яні відходи і на цьому малювала.
За місяць до смерті Олена Павлівна передала Херсонському художньому музею п'ятдесят своїх картин. Загалом за життя вона написала близько тисячі робіт, які зберігаються у восьми українських музеях. У Херсонському художньому їх сто дванадцять. Олену Рибальченко називали херсонським Гогеном, каже начальниця міського управління культури Світлана Думинська.
Така маленька жіночка мала стільки внутрішньої сили і любові до України, вона писала вірші про Україну, вона спілкувалася українською, вона вболівала за Україну, молилася за неї. Під час окупації не могла малювати, але волонтери для того, щоб її підтримати, передали е, фарби. І у нас було дуже велике бажання побачити її нові роботи.
Місто і всі жителі міста дуже вдячні пані Олені. Вона вдячні за те, що вона до останнього подиху була з нами, і ми Ми бачимо, який яскравий спадок вона залишила нам. Більше ста картин передано музею Шовкуненко.
Писати картини почала після того, як переїхала до Херсона. Це було у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, розповідала художниця за життя.
Я почала малювати дуже пізно, вже на пенсії, коли приїхала у Херсон. Тут корні мої є. Моя рідна бабуся херсонка, ото вона на фотографії. Що буде людина, яка все життя пропрацювала, і сісти і сидіти отако от неможливо ж. А я робила якраз ремонт. У мене не виходила стінка. І я розгнівалася і взяла ті фарби, які були, полова, біла, яка була, і прямо від, від потолка до землі намалювала картину.
До свого дев'яносто п'ятиріччя Олена Рибальченко не дожила два місяці. До ювілею художниці готували виставку, розповіла Світлана Думинська. Тепер експозицію проведуть посмертно.
Я стою біля вікна, і от як міняється небо, і я з ним балакаю. І я бачу дуже багато на небі і на землі, звісно. І з цього я беру.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Юрій Лотошинський, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсон.